Привіт усім! Так як на своєму автомобілі Citroen C вісім дуже багато подорожуємо, хотів, щоб в холодну пору року ці подорожі були більш комфортніші. Для цього хочу поставити в автомобіль автономний підігрівач салону. Зразу скажу, що на цій моделі встановлене заводське вебасто, але яке працює тільки на догрів. Тобто при заведеному моторі при температурі десять градусів і нижче, в моєму випадку плюс десять і нижче, автоматично підключається вебасто, що забезпечує швидше прогрівання мотору. Звичайно, таке вебасто можна переробити на повноцінну автономку. Чому я цього не робив? Ціна питання трошки кусається від двохсот п'ятдесяти доларів і вище. Плюс не хотілося вмішуватись в штатну проводку машини. Також невідомо, як повів би себе штатний акумулятор. І дуже не хотілося б, щоб він сів, а ранком прийшлося б їхати десь. Я ж, в свою чергу, хочу використовувати додатковий акумулятор. Ну і якщо на коротенькі десь там зупинки, щоб в салоні зігрітися, то можна використати і звичайний через дванадцятивольтову розетку. Ще рік назад мною була куплена китайська двохкіловатна автономка. І виникло питання, де її встановлювати. Спочатку дуже хотів встановити між передніми сидіннями, адже там якраз хватало місця для цього. Але від тої ідеї, вже коли купив автономку і почав встановлювати, відмовився, тому що саме там внизу в підлозі йде ніша, в якій зберігаються блоки А Б С і ще якісь блоки, дуже багато проводки. І що неможливо перенести, і навіть цього не хотілося б. Зразу ця ідея відпала з тим встановленням. Ще можна було б встановити в багажному відділенні між двома задніми сидіннями. Тут якраз достатньо місця, але є одна проблема. Під низом знаходиться запасне колесо. І, звичайно, вихід з автономки не буде куди прокласти. Використати по боках також можливо б, але б вона тоді мусила б стояти боком, ставити його. І що також займало б місце для перевезення багажу. А ще я в свій багажник встановлюю тут спальний модуль. І дуже не хотілося його переробляти.
Переглядаючи в Ютубі багато можливих варіантів встановлення, вибір мені впав, так як встановлюють на Т п'ять заводське вебасто під низом автомобіля. До речі, на цій машині стоїть так само, але воно стоїть з лівого боку за водієм, а з правого боку цілком достатня діша для встановлення такого вебасто. Багато хто буде казати, що там встановлювати не потрібно, адже вологість, вода буде попадати знизу. Я сказав би, що ні, якщо нормально ізолювати, все, можна встановити. І тим більше те місце, яке є досить непогано захищене. Також я збираюся те місце повністю потім закрити захисною кришкою. Заводське вебасто стоїть з лівого боку, майже аналогічно тій стороні. От в цьому місці. Для того, щоб тут встановити, тут ідеальне місце, яке підходить. Нам, правда, на воздуховоди треба буде трошки підрізати ось тут, капельку підрізати. І так само отут зробити отвір більший. Вхід в салон теплого повітря планую під передньою сідушкою пасажира. Місця тут достатньо, щоб прокласти гофру. Хочу тут вхід зробити, а збоку планую встановити вихід от теплого повітря. Вхід на автономку холодного повітря планую зробити з правого боку за другим рядом правого сидіння. Для встановлення я виготовив таке кріплення, яке складається з двох кутників, один кутник і другий кутник. Цей кут, до цього кутника приварив пластину, тут десь міліметрів чотири, напевно, що, в який отвір під саму автономку. З'єднання все буде на болтах. На заклепочні гайки болти будуть йти цю частину тримати до лонжерону, а цю до порогу також будуть болти, і також тут будуть болти стояти. Що дасть змогу при необхідності зняти автономку для її обслуговування. В лонжероні просверлив отвори та встановив заклепочні гайки. Гайки використовував на шістерку. І також три гайки встановив поріг. Далі, встановивши автономку, відмітив місця, де будуть проходити гофри. Тут треба буде зробити отвір на шістдесят в цьому місці. Це буде подача холодного повітря, а також тут чуть-чуть надрізати тільки, це буде вихід гарячого повітря. Такою коронкою та шуруповертом буду сверлити отвір для воздуховодів.
Далі, знявши переднє сидіння пасажирське, я відвернув войлок і в цьому місці просверлив отвір. Звичайно, можна було трошки далі зробити, ось тут під сидінням, і його вивести просто в воздуховід. От тут є. І тоді тепле повітря пішло по всьому салону, йшло б до задніх пасажирів туди. Але від цього відказався, тому що тут досить мало місця під низом. І нормально нанести герметик потім буде неможливо майже. І боюся ще, щоб не плавився цей пластик. Все-таки температура тут виходить висока. Ну що ж, тепер зачищаю посадочне місце, ґрунтую все. Далі я встановив муфту шістдесят на шістдесят на герметик. А вже до неї буду кріпити повітряний патрубок. Наразі залишу ось так. І воздуховивід буде виходити з-під заднього сидіння. Але потім, можливо, і перероблю його, дам оцю стійку, і він буде збоку виходити. Щоб не попадала вода в автономку, усі шви замазав високотемпературним герметиком, а поверх наклею високотемпературний скотч. Роз'єм також промазав герметиком. Між автономкою і кузовом автомобіля поставлю термоекран. Це алюмінієва пластина, купляв також в Китаї. Таку ставлять під глушниками. Під автономкою встановлюю термоекран. І буде кріпитися по місцях пластини, на якій кріпиться автономка сама. Тут і тут. Пластину, на яку кріпиться автономка, перефарбував високотемпературною фарбою. Вхід проводки від автономки в автомобіль зробив в місці кріплення салазок Другого ряду правого пасажира. От в мене вхід тут, а тут в краю просверлив отвір. Далі вставлю заглушку резинову і через нього проведу тоді в салон проводку. Далі проводку проведу під накладкою отут. І тут де штатна розетка високоамперна. Автономка на цьому місці, а проводка буде заходити ось тут. А провід до пульта керування проведу в коробі і от в правій стійці. Він в мене вийде отут, сховається під ремнем. І його не буде видно. І буде мені зручно і звідтам дотягуватись можна буде, а також з салону легко включати його. Так як наразі не маю можливості, щоб зняти бензобак, опустити його, потрібна велика яма довга або підйомник. І туди в колбу, яка йде на бензонасос, вставити трубку і з неї брати подачу солярки на автономку. То я вирішив зробити таким чином. Мій бачок п'ятилітровий, якраз по розмірах, він такої прямокутної форми, входить в отвір слідуючу нішу, яка йде за вебасто. І тож тимчасово вирішив зробити так. Цей бачок є на п'ять літрів. І знімати його, щоб наповнити, мені досить легко буде наповнити його і поставити назад. Якщо все буде добре працювати, на літо планую все-таки зняти бак і зробити забір палива просто з нього. Тут стяжку таку зробив. От вона кріпиться. Далі за бачком в мене є насос під кутом стоїть, щоб закачувати, і фільтр тут. На стяжки закріпив і в гофру проложив трубки, щоб не, ну, там не перетиралося і звідси, якщо тепло буде, то менше буде йти. Ну тут не буде ніякого тепла, я так думаю. Ось так. Щоб зняти, просто нажимаю тут, відкручую ленту цю стяжну, і бачок опускається внизу. Він так трошки дуже туго туди заходить, так що він навіть сам без тої ленти там е, тримався непогано. Вихлоп встановив ось так. Він йде паралельно вихлопній трубі і виходить ось тут, під задньою балкою. До рычага я його не кріпив, я його кріпив до... Там є такий цей, кріплення самого рычага.
Все надійно. От я хитаю, взагалі нічого не хитається. Від бачка він стоїть значно далі, але якщо все буде працювати, попробую подивитися, якби часом тут якесь маленьке, хоч нагрівання було, то поставлю ще тут термоекран отут. От. Ну, але я думаю, це не потрібно, там відстань далеко від нього. Під переднім правим е, сидінням пасажира в мене стоїть внизу е, акумулятор. Він в такому коробі пластиковому. І від нього оцей цей простір весь, який йде далі, короб до автономки. Я якраз накрию захисним екраном. І вода тоді не буде попадати. В мене автономка грязна. Е, три дні їздив по дуже... Е, у нас дощ йшов, дуже сильний дощ. І дороги такі були, і грязюка, і все. Сильно туди не попадає, але все рівно йде від завихрення землі, все рівно йде туди, як бачите. Так що я це закрию. Закрию до цієї частини тільки. Звідси. Тут завихренню допомагає цей короб е, акумулятор, який йде. От звідси в мене буде. І йти туди. Цей захист. Е, тут прийшлося тільки в одному місці в лонжероні, просверлив також е, заклепочну гайку вставив. А тут буде кріпитися до цих місць, в мене вони є стандартні. От я їх вже змостив. І цей бік буде кріпитися, от ця пластина до цього болта. Цілком того буде достатньо. А ще, видно, штатні були якісь кріплення тут йшли по кузову, можливо, в якихось моделях. У мене тут є також такі е, кріплення. Видно, була пластикова, пластикова защита в деяких моделях. То ще й і в це місце, потім попробую поставлю якийсь е, чи пістон, чи саморіз, щось придумаю. Вирізав з оцинковки ось такий захист. Ось як в мене вийшло. За акумулятором, отут є там перегородка така, в ній є тут отвір. Отам є отвір. Продувка буде в тому коробі. І звідси буде виходити, якщо там на охолодження. Тут є повністю не прилягає. Тут є трошки прошарок місце між автономкою і тим захистом, що зробив. Подачу теплого повітря в салон таке переробив. Раніше ставив під сидінням, виходило туди. Там в мене коврик резиновий, та й коврик нагрівався. І йшов такий запах неприємний. Тож я переробив, як і планував раніше, в корпус сидіння. Просверлив отвір на шістдесят і вставив дефлектор.
Ну що ж, тепер запускаємо. Я робив провід довший, ось такий, адже хочу ще використовувати через зарядну станцію. Якщо придеться довше десь на очікування чи ночувати в автомобілі. Вставляємо дванадцятивольтну розетку. Тут у мене на запобіжник стоїть. То таке, ну краще місце наразі не придумав, можливо, потім щось інакше перероблю. Так, тут у нас температура можна збавляти, додати. Коли нажимаємо довше, це потужність, з якої працює автономка. Це максимальна потужність. Тут можна менше, менше і до одинички. Тут не зважайте, тут в мене наклеєний кусочок карпета, щоб ремінь от сам не стукав об пластик. Все, автономка працює. Також можна запускати і керувати нею за допомогою пульта. На якій відстані він працює, ще так не перевіряв, але думаю, на метрів тридцять вже так точно. Більше не знаю. Вже пройшло три тижні, як я встановив автономку. Кожний день був дощ. Ось бачите, машина, вона вже була кілька разів мита. І сьогодні хочу підвести підсумки про встановлення. Якщо чуєте, ось так вона гудить на вулиці. Зразу скажу, що штатне вебасто на догрів, насос працює набагато голосніше. Зараз хочу припідняти трошки на домкрат і подивитися знизу. Місце для акумулятора. Тут акумулятор стоїть штатний. Далі йде захист, який я зробив, захисна пластина. Йде, йде, йде. Саме вебасто, вихід. І ось вихлопна труба пішла туди. Як і казав, бачок я поставив наразі тут. Літом, коли буде можливість на ямі, скину бак і поставлю забір солярки з баку. Знімаю захисний екран.
І що ми бачимо всередині? Все чисто, я тоді ще як їхав без екрану, я пару раз переїхався, е, в дощ було. І все тоді забризало. Так вся автономка всюди, крім все сухо. Так що вологість не попадає туди. Паливний бак на п'ять літрів, ось він. Я ще не заправляв. Правда, я кажу, автономку не багато раз використовував, так що, думаю, там витрати солярки дуже маленька. Ну, якось, коли мені доведеться постійно вона буде працювати, то тоді в дописах підпишу, скільки вона витрачає. Як бачите, наскільки грязний цей захист в мене, це зовнішня сторона, ну а це внутрішня, чиста зовсім. Дуже радий, що встановив автономку, незважаючи на те, що морально було дуже важко сверлити отвір в днищі автомобіля для подачі і забору повітря.